Усім привіт! Хочу вам трохи розповісти про нашого пастора Салтаненко. Ще до народження пастора Салтаненко лікарі ставили його батьків перед вибором: або мама житиме, або дитина. Та Господь подарував життя обом. Вдруге Бог врятував пастора, коли він ще дитиною поранив голову і, стікаючи кров'ю, почув голос із неба: «Не помреш, але будеш жити». Коли наші пастори вже служили, то мама пастора була на межі життя і смерті. Їй потрібна була донорська кров. Тож наш пастор, діставши кров, сказав: «Ісус, це твоя кров, освяти її». І через пару годин мама вже сиділа і проповідувала у палаті. Пізніше лікар-професор пояснив пастору, що ця кров нічого не могла вирішити. Але освячення Богом цієї крові і віра пастора змогли зцілити маму.